Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Ви ж пам'ятаєте, що серпень цього року унікальний? Він ніби обрамлений повнями, обидві з яких є ще й найбільшими за рік. І ось, чітко між ними 16 серпня зустрічаємо новий місяць, з якого розпочнеться черговий місячний цикл зі своїми викликами, уроками та подарунками для нас. І ми маємо можливість закласти потрібну нам програму на цей цикл. У відео я розповім, що робити вже зараз до нового місяця, в точну його фазу і після протягом 30 днів. Підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб разом досліджувати захоплюючий світ астрології. Новий місяць 16 серпня відбудеться в розпал ретроградної Венери і за тиждень до початку ретроградного Меркурія, що триватиме якраз до наступного вересневого нового місяця. Отже, загалом найближчий місячний цикл ще є несприятливим для старту проєктів, дорогих покупок, грошових інвестицій, планових і пластичних операцій, експериментів зі стилем і зовнішністю. Період ретроградностей близьких планет можна і потрібно використовувати для навчання, ремонту, реконструкцій, благоустрою, виходу зі складних відносин або ж навпаки, повернення до колишніх, розрив з якими вважаєте помилкою, примирення і відновлення спілкування, роботи над собою. Познайомтеся з медитацією, йогою, холодинамікою. Складні періоди для соціальної активності є сприятливими якраз для справ духовних. В такі періоди Всесвіт нам ніби говорить: «Come on, охолонь і зупинися, подивися зі сторони, чи подобається тобі та точка, в якій ти перебуваєш, чи все йде по плану, чи у той бік ти женешся, чи задоволений собою таким. Давай пригальмуємо, зробимо переоцінку планів, досягнень, зрозуміємо, як і куди рухатися далі, що залишити, а що змінити. Я дарую тобі цей час, але є правила. Нового не розпочинай, зменш оберти в підкоренні вершин, будь спокійним і відпочинь. Тримай можливість набратися сил, а потім разом з Меркурієм набиратимеш швидкість і, головне, вже знатимеш напрям руху. Всесвіт дуже мудрий, і все в ньому влаштовано не дарма. Прислухайтеся і довіряйте. Астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова як навігатор складними доріжками Всесвіту. Рекомендую кожному цей цінний інструмент для планування справ у різних сферах життя.
У відео ми маємо можливість показати вам лише частину інформації, яку ви отримуєте в календарі. Завдяки йому ви можете спланувати діяльність на кожен день, тиждень, півроку, знатимете, коли краще запускати проєкти чи робити покупки, дотримуватися дієти чи садити квіти, відвідувати стоматолога чи перукаря. Загалом must have для кожної сучасної особистості. Окрім друкованої версії, є ще й веб-додаток для вашого смартфону. Необхідні посилання лишаю в описі під відео. Відкриваємо календар і знаходимо клітинку 16 серпня. Бачимо в центрі символ новомісяча і час його точної фази 12:38 за Києвом. Це відбудеться в один момент на Землі. А якщо ви в іншій країні, враховуйте різницю в часових поясах з Україною, щоб не пропустити цю чарівну подію. Вплив нового місяця можемо відчувати вже зараз у вигляді суму чи тривоги. Він підіймає все, що нас зазвичай турбує. Та ви не піддавайтеся негативним станам. Думайте про тих, кого любите, про свою Україну, в якої ж скоро день народження. Будьте в стані гармонії та безумовної любові. Це чудово підготує вас до події. В підготовку входить також завершення справ, повернення боргів, підбиття підсумків. Розпочніть день 16 серпня з ранкової медитації, легкої прогулянки, усвідомлення та повного прийняття обставин. Ні метушні, жалю до себе, почуттю провини. Подякуйте попередньому місячному циклу за всі отримані уроки, відкриття та інсайти. Добре буде в цей час очистити не лише свої думки від негативу, а й простір. Приберіть зайве, очистіть поверхню від пилу. Нехай це буде легке прибирання. В новий місяць все-таки сил мало. Маємо бути в енергозберігаючому режимі. Вдалою буде і дієта цього дня. В новий місяць найсильніші мислеформи. Що закладете, те примножите і отримаєте взамін. Саме тому гармонія, любов, повага – топ цього дня. В точний момент нового місяця пропоную нам всім організуватися і о 12:38 плюс-мінус 5 хвилин бажати миру нашій Україні і всій землі, блага і добра кожному. І уявляйте, як спільно з вами це роблять одночасно всі люди на землі. Відчуйте цю неймовірну енергетику та усвідомте важливість такої спільної роботи. В першу годину першої місячної доби традиційно складаємо плани на місяць вперед. Цього разу початок першої місячної доби 13:38 за київським часом співпадає із початком місяця без курсу, що триватиме до пізньої ночі. В місяць без курсу наш мозок ніби розфокусовується, ми стаємо неуважні при виконанні важливих справ, але вони нам і не потрібні в це новомісяччя, тому все не дарма. Пам'ятаємо про мудрість Всесвіту. Натомість дуже добре стає чути інтуїцію, голос нашої душі.
І це якраз дуже вчасно. Ми маємо просто неймовірну можливість спланувати місяць так, як того хоче наша душа, а не розум. Що вам підказує інтуїція? Звичайно ж, плани мають бути позитивними, екологічними і не шкодити іншим. Обов'язково додайте хобі, відпочинок. Наступний місячний цикл просто створений для відновлення сил. А соціальну активність, старти і покупки будемо вже планувати в наступний новий місяць 15 вересня. Звертаю вашу увагу, що до кінця доби 16 серпня потрібно бути вкрай уважними, обережними, особливо на дорогах як в ролі водія, так і пішохода. Тепер розглянемо гороскоп серпневого нового місяця. Така карта називається космограма, вона без домів гороскопу і є актуальною для всіх на Землі, незалежно від місця розташування. Місяць та Сонце з'єдналися у 24 градусі Лева, що за астрологом Ісидором Космінським є символом відмови від агресії. А за Дейном Радьяром цей градус характеризується як перевага духовного, внутрішнього над зовнішніми турботами. Це завдання нового місяця, і це якраз дуже відгукується зі сказаним мною в першій частині відео. Місяць та сонце зі знаку Лева ніби промовляють нам: не руйнуйте, а створюйте. Будьте джерелом світла та тепла, як сонечко, що в Леві має найсильніше положення. Воно показує нам, що за будь-яких обставин треба бути шляхетним, щедрим, відповідальним. Сонце в Леві – це королівський знак, але це не той король, що далі своєї корони не бачить, а той, хто допомагає іншим. Отакими і нам потрібно бути, особливо зважаючи на наступну інформацію. В наступному за світилами, 25 градусі, бачимо чорний місяць. Це кармічна точка, яка символізує наші страхи, сумніви, негативні установки і нашу темну сторону. І особливо активізується, коли планети контактують з нею. Цей знак в карті нового місяця є безумовно важливим і ще раз підкреслює необхідність почекати з ухваленням важливих рішень в особистому житті і бізнесі, можливі помилки, прорахунки, конфлікти, а от час усвідомити і пропрацювати все те, що заважає нашому духовному розвитку. Долайте гординю, зарозумілість, хвалькуватість, зайвий драматизм і бажання бути в центрі уваги. Будьте як король Лев, а не шрам. Місяць рухається швидше сонця і стане в точне з'єднання з чорним місяцем вже через кілька годин того ж дня. Відстежте свої емоції, що підіймається назовні. Те і потребує опрацювання. А сонце з'єднається з чорним місяцем в ніч з 17 на 18 серпня. Можливо, й неспокійний сон, тому рекомендується ввечері 17 числа засинати в гармонії, попередньо прогулявшись на свіжому повітрі і виконавши вечірню медитацію вже в ліжку.
Думати лише про хороше і як мінімум за годину до сну відкласти телефон, не читати новини і не гортати стрічку соцмереж. Відмовтеся і від розважальних роликів. Стан має бути рівним, без емоційних гойдалок. Якщо все ж насняться жахи, проаналізуйте, про що це, який саме страх живе у вас і також потребує опрацювання. Бачимо також напружений аспект квадратури наших світил з Ураном, який в 24 градусі Тельця. Насправді, чисто математично цей аспект вже розходиться, але все ж шлейф впливу відчувається. Уран – реформатор, він любить зміни і часто через кризу зі своїми труднощами, але в знаку Тельця він почувається некомфортно і не проявляється на всі 100, адже Телець – це навпаки про стабільність. Отже, я б описала таке положення як і хочеться, і колеться, ніби і є прагнення розірвати звичний плин речей і перевернути все догори дригом, а в іншу хвилину все холоне від такої думки і хочеться просто комфорту. І так по колу. Якщо не усвідомлювати, що діється, можна підхопити внутрішній конфлікт і почати зриватися на інших. Але для того і існують астрологи, щоб розшифровувати складні космічні знаки і попереджувати. Ви вже знаєте особливості наступного місячного циклу і знаєте, що важливим змінам і починанням він не підійде. То заспокоїмося і збагачуємо наше внутрішнє життя. А сприятимуть цьому гармонійні аспекти до кармічних точок, білого місяця в Овні та місячних вузлів, що перебувають зараз на осі Овен Терези. Низхідний вузол в Терезах підказує, що зараз особливо цінується дипломатичність і гармонія у відносинах з іншими. Білий місяць – це янгол-охоронець, чий світлий голос направляє на шлях істини. Разом з висхідним вузлом в Овні підказує нам, як діяти, щоб нейтралізувати сусідство світил з чорним місяцем. Отже, урок цих точок такий. Будьте сміливими, ініціативними, боріться за своє, напрацьовуйте силу власного «я», самобутність, індивідуальність. Як перший крок для цього пропоную наступну практику. Візьміть аркуш, в центрі поставте букву «Я». Можете оформити її як забажаєте, розмалювати улюбленими кольорами, обвести і проведіть навколо лінії, немов проміння сонця. А на кінці кожного з промінчиків напишіть свою роль в цьому світі. Наприклад, я розпочну. Я українка, я дружина, я донька, я сестра, я онука, я астрологиня, я зоозахисниця, я частинка Всесвіту.
І цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Кожен і кожна з вас матиме свій унікальний набір «Я». І кожна з цих ролей визначає ваше незамінне місце в цьому всесвіті. Отже, в загальному підсумку ряд знаків нового місяця 16 серпня вказують на важливість духовності, розвитку внутрішнього світу в пріоритеті над зовнішньою соціальною діяльністю. Особливо знаковим новий місячний цикл буде для людей, хто святкуватиме своє день народження біля нового місяця з 13 по 19 серпня. Це сигнал до змін у описаному напрямку. Космос вам дає навіть не місяць, а цілий рік для важливих трансформацій. Друзі, я щиро вдячна за ваш перегляд та увагу. Поставте лайк та напишіть коментар. Це допомагає просуванню відео. Буду дуже вдячна за підтримку. Також поширюйте відео серед рідних і знайомих, кого цікавить космічний контент. І нагадую про свій інстаграм, де я ділюся важливою астрологічною інформацією і роблю огляди кожного дня. Вітаю всіх з прийдешнім Днем Незалежності нашої України, який буде якраз в новому місячному циклі, що ми проаналізували. Я щаслива народитися саме тут, в незалежній Україні, і ніколи б не проміняла свою батьківщину. Як сцену після титрів хочу продемонструвати те, що прямо зараз воїн Марс, планета активності, з'єднується з Янголом-охоронцем, натальним білим місяцем України. Безперечно, це неабияка підтримка для нас, країни, яка відстоює свої кордони, яка бореться за своїх дітей і свою землю. Ми ні на кого не нападали, ми захищаємося. Світло – це ми, і ми переможемо. Вірте в це, і нехай вогник надії не згасає за жодних обставин. Слава Україні!